Добрий, добрий вечір! Ви знаєте, дорогі вчителі, нас багато що пов'язує зі школою. От я довший час хоті- хотів працювати в школі, от е, Сережка хотів. Е, Я вже працюю, Сережка продовжує хотіти працювати в школі. Така ситуація була, що Сережка е, закінчував школу е, з срібною медаллю, а я з золотими зубами. Вот. Тому, ви знаєте, е, нас попередили взагалі, коли ми виходили на сцену, кажуть: хлопці, значить, не жартуйте про зарплати вчителів, не жартуйте про керівництво. Нас попередили. <laughs> Тому такий жарт, знаєте, зустрічає якось Михайло Шиванюк е, болючку і каже: Зіна, а ти чула, що ті батяри вже про нас анекдоти розказують? <laughs> А вона каже: ну, анекдоти хай розказують, головне, щоб правду не казали. Батяри!